Загору Шевченко розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано, За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних Звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, День і ніч не спала. Малий діточок доглядала. Начала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкому світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір на свою Україну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала Виглядала глядала Ой, Богдане! Богданочку, якби була, знала у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. Часом перевертні нехай підростають, та й поможуть москалеві господарювати та й з матері поладану сорочку зривати. Та й допомагайте недолюдки матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого там шукали? Що там схоронили? У маги не шумрс.